Що, нагадаю вам, як в'язати флюрокарбон до шнура. Я пользуюсь тільки узлом морковка. Як робиться? Береться флюрокарбон. Я беру сантиметрів шістдесят-сімдесят. На краю робимо таку от петелечку. Отаку ось. Можна трошки затягнути. Отак. Видно? Беремо шнур, продіваємо шнур в таку петлю нашу і робимо десять-дванадцять оборотів в одну сторону. Отак. Навколо флюорокарбона провертаємо шнур. Потім зажимаємо в цьому місці і мотаємо в зворотньому напрямку до оцієї от петелечки. Укладуємо до петелечки в зворотньому напрямку. Все, дійшли до петелечки, знизу продіваємо вільний край назад і тільки після цього затягуємо петелечку флюрокарбона, затягуємо отак, отак получается. Смачуємо это все дело слюной і починаємо тягнути за шнур. Все. Вийшов отакий от рибальський узел під назвою морковка. Все. І тепер ці два хвостика, що залишилось, оставляємо буквально на ноготь і лишнє зрізаємо. Получається отака от у нас отаке з'єднання.